Акіра Куросава вважається піонером та інноватором в світовому кіно. Він геній кінематографу, який виткав справжнє полотно мистецтва. Його новаторські техніки зйомки, глибокі теми та геніальний вплив на світове кіно роблять його неперевершеним майстром. Куросава – архітектор історії, який дзеркалить не лише японську культуру, але й універсальність людського досвіду. Саме тому він і вважається самим неяпонським серед японських режисерів. Світову славу Акірі Куросаві принесли «Сім самураїв» – фільм, який не тільки удостоївся безлічі нагород, а й безпосередньо вплинув на найрізноманітніші культури і художні форми. «Чудова сімка» – буквально американський ремейк самураїв, далеко не єдиний і навіть не найяскравіший приклад. Сам концепт і образ злиденного лицаря з мечем став ключовим для західної культури останніх сімдесяти років. Без самураїв не було б і зоряних воєн, більшої частини спагетті вестернів, тьми бойовиків, усього того, що заведено назвати масовою культурою. Причина зрозуміла: поява шедевра Куросави збіглася з початком повальної моди на схід загалом і буддизм зокрема. Але якщо сім самураїв вразили стилем і персонажами і загалом стали подією, то «Расямон» – другий за популярністю і цитованістю фільм Куросави. Вніс у кіно один, але важливий елемент. У нього режисер відкрив новий принцип побудови оповіді. Історія демонструється не з однієї, а з різних точок зору. Сам прийом і частини сюжету запозичені з оповідання Рюноске Акутагави у гущавині. У двадцяті та тридцяті роки багато кінематографістів зверталися до літератури модернізму, намагаючись уявити її енергію, новаторство, мову, композицію. Але на плівку слова не переносилися. Те, що мучило західну культуру, вдалося реалізувати японцеві Куросаві. У цьому, мабуть, запорука його успіху в Штатах та Європі. Так, Расьомон відкрив нову главу в поетиці кінематографа. Одночасно Куросава переносив на японський ґрунт західні сюжети: «Ідіота» та «На дні» в одноіменних фільмах, Гамлета у «Погані сплять спокійно», Короля Ліра у «Рані». Щоразу він приміряв сюжетну канву тексту на максимально конкретну фактуру, за допомогою Горького або Шекспіра висловлюючись про історію рідної країни. Так герої на дні переселилися в Японію вісімнадцятого століття, а трагедію Ліра переживав реальний історичний персонаж – феодал Морі Мотонарі. Ба більше, змінювалися не лише імена та декорації, фактура деформувала і сюжети. Головним героєм на дні був не старий Лука, навіть не мислитель Сатін, а злодій Васька Попіл. Князь Мишкін повертався не з європейських клінік, а з полону. Він жертва Другої світової, а не епілепсії. І нарешті Куросава працював із європейськими жанрами та стилями. У «Бездомному псі» він обіграв сюжетну схему і характер нуара. «Рай і пекло» був заснований на американському детективі Еда Макбейна і візуально дуже близький фільмам Антоніоні, з їхнім тяжінням до порожнеч в кадрі та конструктивних композицій з фігур. Таким чином Куросава показав світові свій особливий погляд, зокрема й на західну культуру.
Подібно до Сергія Ейзенштейна та Альфреда Хічкока, Куросава започаткував кінематографічні прийоми, які використовуються і досі, і саме про них піде сьогодні мова. Ну що ж, почнемо ми з фундаментального питання. Коли ви оцінюєте кадри, на що ви звертаєте увагу насамперед? Чи це баланс білого або композиція, золотий переріз, світло, колір, форми? Так, вони, безперечно, важливі і є невід'ємною частиною гарного кадру, але є ще щось, на що я завжди звертаю увагу. Це рух.
For me, uh, Kurosawa is the Beethoven of movie directors. It's that recognizable full sound that Beethoven had that, that, that is so unmistakable.
Фільми Куросави рухливі, як ніякі інші. Кожен із них витвір мистецтва по типу руху та його комбінацій. За всю свою кар'єру за п'ятдесят років він відзняв тридцять фільмів, і в кожному з них рух завжди дивує і завжди такий кінематографічний. Ну то що, які типи руху він використовував? По-перше, рух природи. У всіх його фільмах на тлі його сцен завжди присутній якийсь елемент погоди, будь то вітер, вода, вогонь, дим, сніг. Перевага такого стилістичному прийому полягає в тому, що він пробуджує візуальний інтерес, навіть якщо персонажі нічого не роблять, є, наприклад, дощ, який розважає ваше око.
Rain is a real emotional trigger that works in any film. So any anything that's excessive, because it gives you a, gives you another layer that the audience can relate to sensually.
Далі він користується рухом груп людей. У фільмах Куросави завжди показані люди, які або згуртовані, або роз'єднані. Такі кадри і справді дуже кінематографічні. Коли так багато людей у кадрі, будь-яка емоція здається сильнішою.
もうここには用はない。
Якщо ви хочете ефективно продемонструвати чиюсь реакцію, ви можете використати чотирьох людей або навіть двадцять п'ять.
に盗まれてます。
А якщо хочете отримати реально великий ефект, то... І таким чином ми підходимо до руху персонажів в індивідуальному порядку. Що мені особливо подобається у Куросави, так це те, що реакції його героїв сильно підкреслюються. Якщо хтось нервує, він ходить вліво-вправо. Якщо хтось обурений, він різко випрямляється. А якщо комусь соромно? Куросава часто казав своїм акторам вибрати якийсь жест і періодично повторювати його у фільмі. Таким чином глядач може швидко розібратися, хто є хто і як вони почуваються. Також він використовував рух камери. Від крупного плану до загального і переходячи до плану через плече в одному єдиному кадрі.
Але що найважливіше, що кожен рух камери має чіткий початок, середину та кінець. У Куросави рух навіть сам собою оповідає історію. І, звичайно, монтаж по руху. Куросава один із небагатьох режисерів, хто сам монтував свої фільми. Причина, через яку його кадри завжди були такими плавними, криється в саме склейках по руху. Ми так часто звертаємо увагу на рух в самому кадрі, що й не помічаємо склейки. Коли він закінчує сцену, він зазвичай змінює ритм і вставляє статичний кадр, а після цього знову вставляє рух. І коли він монтує таким чином, він тримає глядача у напрузі, бо ніколи не знаєш, що станеться далі. Давайте візьмемо, наприклад, якусь сцену і вивчимо її рух. Сцена із семи самураїв. Не буду говорити, про що вона, просто подивіться, скільки у вас займе часу в цьому розібратися. Перші кадри показують усе село, потім лише важливих персонажів і вже після цього самураїв. На цей момент більшість вже розуміє, що тут відбувається. Коли Кікучі сідає, ми бачимо, як це впливає на все село, і всі також сідають. Звернули увагу, що в сцену додає і вітер. Навіть якщо люди нерухомі, вітер гуляє через увесь кадр. А тепер давайте заглянемо у майбутнє, скажімо, на шістдесят років вперед. Фільм «Месники». Рух камери починається із загального плану, але тут у нас одразу починається діалог.
These were in Phil Coulson's jacket.
Єдине, що тут рухається, це камера та Нік Ф'юрі. Навіть те, що у нас є погода за вікном та актори на задньому та передньому планах, ніщо з цього не використовується. І в русі камери немає ні чіткого початку, ні кінця і ніяких варіацій. Кожен кадр рухається по одній і тієї ж самій траєкторії. В порівнянні у фільмі «Сім самураїв» у руху камери є певний початок, середина і кінець, і кожен кадр змінює напрямок руху після попереднього. Куросава використовує також рух прапора, щоб м'яко зробити склейку. Усі сім самураїв та прапор в одному кадрі. Так, у цій сцені всі типи руху акуратно використані для створення гармонійної композиції: погода, група, персонаж, камера, монтаж. Але в цій сцені історія розкривається за великим рахунком лише через діалог. Так, камера рухається, але рух безглуздий. Незважаючи на те, скільки грошей тут витрачено, сцена здається плоскою. Але як можна було б покращити подібну сцену? Якщо ви знаєте, в чому сенс сцени, спробуйте покращити її за допомогою руху. Почніть з персонажа, який у нього настрій. Як це можна передати камерою? Гаразд, може це і перебір. Просто візьміть почуття, що всередині персонажа, та витягніть їх на задній план. Якщо персонаж злий та агресивний, спробуйте це.
А якщо хтось у смутку? Є ще один спосіб – контраст між однією людиною і групою. Наприклад, якщо когось принизили, то таким чином це добре видно. Або якщо пошуки схожі на пошук голку у стозі сіна. Рух камери можна використовувати, щоб показати наснагу. Можна змонтувати по руху, щоб показати подив. Можна з'єднати всі види руху, щоб створити один приголомшливий образ. Так, не обов'язково вставляти рух у кожний кадр. Це може дуже стомлювати, але це непоганий прийом із безліччю варіацій. І ніколи не дізнаєшся, що спрацює найкраще, доки не спробуєш. Бо коли підбираєш правильний рух із правильною емоцією, виходить щось кінематографічне.
But this just for me, I look at this as uh, two, three times a year, to just to feel, oh wow, that's why I wanted to be a filmmaker. And look what I'm doing now. Special effects. And then another movie about special effects. And then the third movie <laughs> about special effects.
Вибирайте будь-який фільм, будь-яку сцену та спостерігайте, як усе рухається в унісон. Бо саме фільми Акіри Куросави – це те, що вивчають режисери ваших улюблених голлівудських стрічок, щоб стати найкращими в своїй галузі.
You know, it's the visual stimulation that hits the audience. That's the reason for film. Otherwise, we should just turn the light out and call it radio.